Друзі, всім привіт! З вами знову, знову Ілья Сергійович. Нарешті я з'явився на зв'язку. Всі вже зашукалися. Де зник Ілля? Ілля, як там справи? Як ваша кав'ярня? Як ви там десь змогли там щось відкрити чи не змогли? Де взагалі? Що відбувається? Вже стільки часу пройшло, пройшло два тижні, а від вас ні слова, тільки як знесли. Тому, друзі, я знов на зв'язку. Так, дійсно, я був зайнятий. Хто пропустив головні події, ми залишилися без даху над головою, нашу кав'ярню знесли. Я був в пошуках, в пошуках нової локації, в пошуках нового місця. І ось нарешті сьогодні я вам е, готовий показати, показати вам, куди ми переїхали. Ось, власне, тут ми тепер знаходимось. Хочу подякувати моїм друзям, е, Фотокопіцентр. Оце, е, хто знає, хто вже давно слідкує за каналом, це були наші сусіди ще там, де ми стояли на Щусева. Е, Вони також, їх також знесли, вони знайшли собі місце. І по дружбі, по дружбі дуже велике їм дякую, вони нас приютили у себе під крилом. В них залишався невеличкий закуточок, вони про нас не забули, радісно нас запросили. Дуже велике дякую їм за це. Насправді ми знаходимося тут недалеко від того місця, де ми були. Ми переїхали буквально на двісті метрів. Ми залишились на тому самому районі. Хто знає, тут знаходиться центр переливання крові. Я знаю, що він чи єдиний в Києві, здається, і, і сюди багато хто часто їздить, бувають в цьому центрі переливання крові. Тому, якщо хтось буде тут поруч, то ласкаво просимо, заходьте, ми тут поряд. І так як ми тільки переїхали, в нас ще е, немає вивіски, в нас ще немає тут такої назви, немає ніякої рекламки, ну, напевно, буде тяжко знайти. Тому ми зараз е, зробимо, в нас є такий штендер наш е, показник, зробили рекламку. Дякую також нашим друзям, Максиму. Максим, привіт. Дякую за те, що виготовили нам таку штуку, щоб люди могли нас знайти. От. Ми поставимо зараз отаку табличку. Все, як ви любите, щоб ви одразу йшли і впізнали, впізнали, що це тут є за кав'ярня. Так, а це що в нас таке? Ага, це, власне, таке саме. Ось, це запасні такі штучки. Можливо, я комусь зможу подарувати. Так, ну що, друзі, давайте нарешті зазирнемо всередину, всередину нашої кав'ярні. Ось вона, наша красуня, тепер вона ось так виглядає. Тут в нас Даша.
У Даші, до речі, нещодавно було день народження. От, так що я думаю, що в коментарях Даші буде дуже приємно, якщо ви її привітаєте. Як ви бачите, багато чого у нас залишилося зі старої кав'ярні і багато чого нового.
Що нового у нас?
Та. Наприклад, дивіться, тепер, тепер в нас не тільки to go паперові стаканчики, тепер ми можемо пити каву з крутих бокалів. Можна пити капучино з чашечок, я не знаю, тепер можна пити еспресо. Тобто є багато покращень, багато чого нового. Що у нас ще? У нас з'явилося О, нове меню!
Нове меню.
Так, давай воно його сюди подивимось. Дивіться, друзі, це я розробив на зиму. Це, можна сказати, прем'єра. Прем'єра цього меню. Тут є чаї, какао, кава і новинка – кисіль. Кисіль. Друзі, напишіть в коментарях, хто любить домашній кисіль. Я думаю, що це буде повний ексклюзив такого.
Але наш набагато цікавіший, бо у нас різні смаки є, і ми його варимо прямо тут.
Да, такого ще... Ага. Да.
І ви
Ось там їх багато стоїть у нас, да, різних смаків.
ось це, ось це, ось це все, це натуральні пиріжки.
Да, я думаю, що це буде повний ексклюзив цього сезону, тому що такого, ну, точно, точно немає в жодній кав'ярні. Ось, що тут іще по ексклюзивам, у нас є какао. Какао, до речі, давно в мене питали, щоб замовити какао, гарячий шоколад наш густий, який готується, який можна так ложечкою тямкати. Нарешті він у нас вже з'явився. Скоро, я думаю, він з'явиться на сайті Розетка, його можна буде замовити. Хто не хоче чекати, не хоче терпіти, можна вже написати мені в особисті повідомлення, і ми, в принципі, вже відправляємо. І ще яка супер новинка цього сезону – це какао пепермінт. Це також просто ексклюзив, якого теж ні в кого немає. Какао з перцем і м'ятою, пепермінт. Дуже кльовий смак, до речі, він такий незвичайний, але в той же час він такий ненав'язливий, він, ну, досить такий елегантно м'який. Ну і також какао, двадцять два відсотки бразильський какао без цукру. І ще одна новинка – фітнес-какао. Фітнес-какао для тим, для тих, хто слідкує за своєю фігурою, займається спортом. А, цукровий діабет також, це какао зі спеціальним цукрозамінником. Ось, е, теж дуже крута штука, і актуальна для багатьох. Тут у нас є ще цікаві авторські новинки. Це авторська кава Cherry Moco, авторська кава Фільтр Snickers і авторська кава марокканська зі спеції. Марокканська кава зі спеціями – це просто е, відрив башки. Це також моя така ексклюзивна розробка, його немає точно ні в кого, в жодній кав'ярні такої кави ви не зустрінете. Її, до речі, вже можна замовити на розетці, до речі, з безкоштовною доставкою у пункти видачі розетки, хто не знає. Я, напевно, навіть залишу ссылку в описі під цим відео на марокканську каву. Це традиційний такий спосіб, яким заварюють каву в Марокко зі спеціями. От, зі спеціями, з різними вони люблять. Також дуже крута штука. Ми її і, і відправляємо, і також тут готуємо. Чаї, я скажу, вітамінні чаї, я не скажу, що це ексклюзив. Це, в принципі, таке меню, яке ми готуємо з року в рік, і воно завжди користується популярністю. Це обліпиховий чай, імбирний чай, глінтвейн безалкогольний і манго маракуя. Це такі безпрограшні просто чаї, які, ну, просто кожен рік ми їх готуємо, і вони не набридають їх, ну, вони завжди такі дуже ходові позиції. До речі, друзі, хочу вас усіх запросити, запросити до нас сюди в кав'ярню на дегустацію усього цього зимового меню, тому що є дуже цікаві новинки, я думаю, дуже цікаво буде їх спробувати. Тому, я думаю, можна зробити таку міні-зустріч, майстер-клас. Я для вас приготую усі ці наші новинки, всіх вас пригощу. Я пропоную це зробити, наприклад, вже в цю суботу. Але я розумію, що, напевно, щоб ми не попали в таку дивну ситуацію, я думаю, що потрібно зробити спеціальну форму реєстрації, що ви точно прийдете, ось, щоб ми знали, на яку кількість гостей нам розраховувати. Я думаю, це буде відбуватись десь в районі, можливо, годинку у нас, годину, може дві, дивлячись, як весело ми будемо спілкуватися. Тому всіх запрошую. Ну, всі, понятне діло, сюди не влізуть. Я думаю, зробимо перший раз, буде обмежена кількість місць. Я думаю, приблизно десять людей ми зможемо запросити. От, тому е, ссылка на реєстрацію знаходиться в описі. Хто перші десять встигнуть зареєструватися, тих ми будемо чекати вже в цю суботу. Поспілкуємося, е, спробуємо все меню, вип'ємо кави, вип'ємо кисілю, Вип'ємо какао і все гарненько спробуємо. Так, що іще нового, що іще нового? Так, портрети. Портрети, ви пам'ятаєте, вони з нами переїхали, наші чудові такі е, актори. А з нами переїхала пічка, ми тут можемо робити випічку. Е, з нами переїхали наші прянички е, чудові, які ми також е, відправляємо по розе-, через розетку. Е, тут є такі чудові, оце взагалі, ну, для мене це топ. Е, це листівка від Святого Миколая, ну це пряник, пряник-листівка для найкращої дитини від Святого Миколая. Е, мені здається, такий подаруночок дуже сподобається усім дітям. У нас уже їх замовляють, замовляють на цілі школи, на цілі дитячі садочки. Так що, в принципі, в принципі, якщо ви хочете і собі такі замовити, то треба поспішати, тому що чим ближче до свят, тим буде довше відбуватися доставка. Зараз черга доставки пряників уже один-два дні, і чим ближче до свят, тим буде складніше відправляти, тому що замовлень багато, от, треба завчасно. Також дуже цікаві такі у нас з'явилися новинки. Це ялинкові іграшки, такі міні-прянички. Вони з такими ленточками, коли ви вішаєте на ялинку, дуже гарно виходить. Є по п'ятнадцять і по двадцять в таких коробочках. Також є отакий пряничний будинок, можна зробити з таких самих розмальовок. Тобто у вас є шість пряників, ви їх розмальовуєте, потім так зв'язуєте між собою спеціальними стрічками, вони йдуть в комплекті, і виходить у вас ось такий пряничний будиночок. Теж дуже кльова штука. Ось такі діла, друзі. Тепер ми знаходимося в домі. У нас тепер тут є опалення, нам тут буде тепло, у нас тут є водичка, у нас є світло, у нас є кава. Я думаю, не пропадемо. Дякую, до речі, усім, хто підтримав, підтримав спонсорством. Дякую усім, хто стали спонсорами цього каналу. Завдяки вам, завдяки вашому вкладу, завдяки вашим донатам, завдяки вашим пожертвуванням у нас з'явилася змога відкрити оцю першу, першу, я думаю, першу з кав'ярень. Чому першу? Тому що, я думаю, вона буде не останньою, тому що в планах зараз відкривати іще, в дуже близьких планах. Ну, я вже не хочу, правда, говорити, загадувати.
де саме і що саме це буде, тому що минулого разу я сказав, показав місце, і його забрали буквально в мене з-під носу. Тому поки що це таємниця, поки що я не можу розповідати, де це буде. Але також ваша спонсорська підтримка дуже буде доречна, дуже буде в нагоді. Ссылку на спонсорство я також залишаю в описі під цим відео. Так що долучайтесь до гарної справи, будемо разом відкривати нові, нові ще кав'ярні. Також дякую усім, хто замовляє каву в нас через Розетка. Нагадаю, що кава з безкоштовною доставкою з пунктів видачі Розетка. Ссылку на інтернет-магазин я також залишаю в описі під цим відео. Купуючи у нас каву, ви підтримуєте наш бізнес, ви даєте нам можливість розширюватись, розширювати наш асортимент, вигадувати щось новеньке, цікавеньке. Знову ж таки, це все робиться для вас. Друзі, і саме найголовніше, головне, що я не сказав, що я... Фух, адреса, адреса. <laughs> Найголовніше не сказав. Адреса. До речі, ми приїхали недалеко від нашого місця, де ми були, на метро Дрогожичі. Нова адреса. Ми знаходимось. Нова адреса називається вулиця Юрія Глушко, чотири. От. Так що все, друзі. Буду на цьому з вами прощатися. Чекаю усіх на безкоштовну дегустацію майстер-клас по зимовому меню нашому. Реєстрація буде на десять персон, десять людей. Хто першими зареєструються, ласкаво просимо. Я думаю, весело проведемо з вами тут годинку чи півтори-дві, не знаю, як там затягнеться. Бажаю усім мирного неба, щоб у всіх була робота, щоб бізнеси не зачинялися, щоб всі знайшли своє місце в ці нелегкі часи, щоб у всіх все було добре. Підтримуйте, підтримуйте, чим можете малий і середній бізнес, тому що це є основа нашої економіки, яка, ви знаєте, зараз у нас знаходиться в не найкращому стані. От, а як підтримати бізнес? Це оформити замовлення, щось купити, щось придбати, скористатися якоюсь послугою. От таким чином ми будемо якось стояти на ногах, і я думаю, що обов'язково вистоїмо. Всім пока, всіх обіймаю, так міцно, міцно. Всім бажаю міцного здоров'я, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей канал. Все, па-па-па-па.